Прекрасна музика. Де ти взагалі цей запис знайшов?
Довелося заплатити до сто біса набоїв за цю штуку.
Ха, точно не пошкодуєш, що купив його.
Як мені це все допекло?
Добрий день, Артеме.
І чого я терплю? Казала мені мама триматися від тебе подалі. Казала, що ти дебіл невдаха. Мамо, ти була права.
Ну, гаразд. А тепер давай намалюємо щось інше.
Е, твоя мамця тебе не чує там у пеклі, тому заціпся.
Ну, наприклад, давай намалюємо хатку, в якій ти хочеш жити з татом і мамою.
А хатку велику?
А коли повернеться мама, ми їй покажемо твій малюнок, і вона зрадіє. Скаже, що ти молодчина.
Добре, я намалюю. Тату, а коли мама вже повернеться?
Скоро повернеться. Обов'язково повернеться. Бачила б вона, як ти виріс.
Ах, ох, ох, дідько, насниться ж таке. Знову снилося, що я на поверхню потрапив.
Слухай, годі вже розповідати мені ці жахіття, своїх вистачає.
Ну от, а цей чоловік такий статечний обертається до мене і каже: дівчино, якби моя дружина готувала так, як ви, я був би найщасливішою людиною на землі.
Найближчі років п'ятдесят нам не загрожує піднятися нагору, тому спи спокійно, дорогий товаришу.
Ну, а я йому, що ж ваша дружина так не готує? А він мені, ну, взагалі-то я начебто не жонатий. Ой, скарб який. Ну, то давай уперед із піснею.
Усюди бруд якийсь. Неможливо просто. І люди брудні, брехуни, лицеміри, зрадники суцільні.
Ти правий, хлопче, усюди бруд, та й від тебе посмерджує.
Поглянь, ну хто тут такий чистюля?
Громадяни, найближчим часом на нашій станції відбудуться збори з питання створення військового союзу зі станцією Ризькою.
Та ти під ноги глянь, наслідив тут, а прибирати хто буде? От я тебе пилкою в бруду тицнула.
За угодою, наші станції будуть також спільно діяти у питаннях торгівлі, зв'язку, ресурсів тощо.
Петю, я ж просив тебе нікуди не відходити. Знаєш, як я за тебе хвилююся? Ніколи, ніколи більше не роби так.
Добре, тату, вибач, я так більше не буду.
Боже, та за що це мені? Ну скажи, що з ним все буде добре.
Привіт, усе в нормі? На що скаржимося?
Костю, ну чого ти сидиш?
Я сам радійником раніше був.
На ринок, раптом сьогодні антибіотики привіз хто.
І після війни, ще коли єдина система керування не розпалася.
Та знайди ти ці кляті гроші.
Ось поглянь, реальний шолом.
А як же ж зазвичай прийнято проводити
Без доброго автомата, вважай, немає солдата.
Піу-піу!
Найгарніша свинина.
Іде попереду і перевіряє тунель, Ар'єргард замикає. Усі ці слова розуміють.
Знову нажерся. Давай вставай, скотина п'яна.
А, Артеме, чув, ти в караван записався. Успіху тобі!
Сьогодні зранку ви чули.
Ти чого, Артеме? Ти що, бляха, з порожніми руками до тунелю зібрався? Давай, іди до збройного цеху і закупися там як слід.
Клянуся, якщо ти зараз же не встанеш, я повернуся з пательнею і тобі капці.
Привіт, Артеме! Так, що у нас із цим новачком? Схоже, зовсім зелений ще.
Гей, Артеме, тобі зброї не треба?
А ти типу народився з калашом у руках.
Давай ну подивимося.
Солдатами стають.
Автомат калібру п'ять сорок п'ять.
Ні чорта не так. Є люди, які торгашами народжуються чи шльондрами.
Зроблено на Кузнецькому мості.
Солдат – це покликання, зрозумів?
Стріляє криво, перегрівається за дві секунди, тому називається байстрюком.
Оближ, народився з двома руками, двома ногами і однією головою, що набагато важливіше.
<laughs>
Придатний до військової служби. Стріляй і ухиляйся. От і вся наука.
Стріляй короткими чергами і набоїв не забудь набрати. Універсальний зарядник для ліхтаря. Заряджати батареї. Ну і протигаз. Надягай усюди, де висока радіація. Або ж на поверхні, якщо тебе туди, не дай Боже, занесе. Армійські аптечки про всяк випадок. Так, тепер усе неначе добре. Хочеш випробувати свій арсенал, прошу до мого тиру. Ну і просто постарайся спочатку особливо не висовуватися. Хокей!
Ну, усе правильно зробила. По інструкції. Можеш тепер цю інструкцію засунути.
Гадаєш, ми доживемо до того дня, коли зможемо знову жити на горі? Я ось ніколи Москви не бачив, тільки старі світлини.
Нема там більше ніякої Москви. І нас теж скоро не буде. Земля дістанеться покручам, і ми самі винні в цьому.
Але ж було метро і в інших містах, у Пітері, в Мінську, в Києві. Може, там хтось вижив?
Може, спершу хтось там і врятувався, але сам подумай, адже стільки років минуло. Скільки років, а зв'язок ні з ким так і не встановлено. Ефір мовчить.
Адже інші міста не мали такої протиракетної системи, як в Москві. О, Петербург, яке чудне місто було! Собори його неймовірні! Адміралтейство з золотою голкою. Я от особисто пам'ятаю літні вечори на Невському. Все забито, стрункі дівчата дефілюють, дітлахи з морозивом і кульками, звідусіль музика лунає, а повітря, яке повітря, не надихатися. Який прекрасний світ ми знищили.
Все готово. Тепер пускай.
О, привіт! Ну що, як?
Ще один.
Добре, синку, ти готовий? Файно. Чув уже, напевно, що ми збираємося з Риською укласти угоду про союз. Ну, як же з доброї волі, цим караваном відправляємо їм поки що гуманітарну допомогу. Вони там бідно живуть. Ви повинні наглядати за вантажем. Їхати тут недалеко, і тунелі начебто спокійні. Артеме, послухай мене, синку. Я бачу, ти все на Хантера задивляєшся. Теж хотів би сталкером стати, мабуть. Але у сталкерів у них же інше життя. Вони від природи суворі, жорстокі навіть. Ти не такий. Тому не бався там у героя надто, гаразд? Проведеш караван до Ризької і повертайся додому якнайшвидше. Бережи себе.
Драбину тримайте, паралітики, міцніше!
Тьомо, привіт. Свинтуса не хочеш приручити? Ну чи всиновити, недорого.
Та тримаю я нормально. Чуєш ти, командир?
Ні, трясця, тут не люди, а макаки покруче.
О, до каравану приєднуйся.
Тримай драбину, я сказав.
Ну, хай щастить.
Утямив, утямив.
Артеме, сюди! Давай, курва, швидше, ну!
Тим пишався, що створив найпопулярніший у світі автомат.
Вітаю! Ну що, готовий висуватися?
Казав, щасливий, що кордони батьківщини спокійні завдяки йому.
Готовий?
А я б, якщо таку штуковину винайшов, точно б здурів і повісився.
Тоді рушили.
Уяви, твій винахід – головне знаряддя вбивства на планеті. Це гірше, ніж бути тим доктором, який придумав гільйотину.
По місцях. Ти, Артеме, сідай сюди. Ніхто нічого не забув?
Усе, затарився? Тоді пішли.
Гей, хлопці, чи не на Ризьку їдете?
Схоже на те.
Не підвезете?
Не питання. Але зайцем не поїдеш. Доведеться попотіти трішки.
Завжди готовий.
Тоді рушили. Ну все. Успіху всім, хто залишається вдома. А нам з вами, хлопці, успіху вдвічі.
Ну, чуваки, побажайте нам успіху.
Поїхали. Ну як? Готові трохи прогулятися?
Круто, так, Артеме? Нарешті вільні. Хоча б на час подорожі. Думаю, буде хвацько. І небезпечно. А це ще краще!
Так я покинув станцію, вперше з мого далекого дитинства. Мені було трохи соромно, що я не розповів відчиму всієї правди. Я не збирався з Риською повертатися додому, але я не міг підвести Хантера.
Так звідки ти?
З Ризької. Я тут човгаю потроху туди-сюди, купую товар.
Напевно, метро надивився, а?
Давай, давай, рушай.
Ну так, найближчий базар на наступній станції за Ризькою. Там починається велике метро. Раніше часто відвідував поліс,
Обережніше.
Ух ти, як добре кататися на цій дрезині.
але наразі туди так легко не дістанешся. Треба або везіння, або паспорт громадянина Ганзи.
Чого це?
Ну, Ганза ж усе метро з'єднує своїм кільцем. І станцій у неї купа. Але чужинців там не люблять. А якщо через Ганзу ти не можеш пройти, бо громадянством не підходиш, тоді тобі дорога лежить через червоних, фашистів або через простих бандюків.
Я навіть до станції не дістався. Так перелякався, що відчайдушний.
А ці хлопці останнім часом взагалі озвіріли. Якщо нікого поряд немає, один одному горлянки ріжуть.
Гей, хлопці, гальмуйте.
Що трапилось, Петро?
Біля Олексіївської застряг військовий караван. Якесь обвалення тунелю чи що. Тож вам доведеться їхати по службовому тунелю в обхід.
От лайно. Ненавиджу цей тунель. Гаразд, Петро. Відчиняй ворота. Не стирчати ж нам тут до віку.
А що в ньому такого в цьому тунелі?
Ну, це ніби як звичайний тунель на вигляд. Темнуватий тільки. Я минулого місяця ним ходив. І не сподобалося мені. Зовсім.
Обережніше там.
Нічого, ми на дрезині, ми озброєні. Усе буде добре.
Прокляття. Голова просто розколюється.
Дістанемося хутчіше, якщо допоможете качати.
Жека, допоможи йому! Нам цей тунель скоріше проскочити. Артем, прикривай тил!
Є! Домчить нас до Ризької за три секунди.
Нам забиратися звідси треба. Давайте швидше, га? Мені тут страшно з ними. Страшно і шкода їх дуже.
З ким це? З ними.
Ти що, не чуєш, як вони плачуть?
Ти про кого говориш? Які вони? Та що тут діється таке, а? Борисе! Борисе!
Ах, що це зі мною? Що? Що зі мною?
Артеме! Сюди! Якщо ми хочемо вижити, ми маємо знищити цю загрозу. За будь-яку ціну знищити.
А, а, а що сталося, а? Чорт. Прокидайтеся на Бога! Борисе! Отямся, Борисе! Чорт, не працює! А, Боже, стріляй! Стріляй по них! Я на ваших! Отямтеся, або ми тут усі здохнемо! Допоможи мені! Допомогу!
Візьми мою рушницю!
Мене дістане! Артеме!
Бери. Вже трохи лишилось. Ух, блокпост.
Сталося. Він живий! Швидше сюди! Тільки не вогнемет, прошу! Дайте йому шанс! Палюй!
Зараз ми їм влаштуємо.
Гаряча річка, а? По чароці б зараз не завадило.
На моєму шляху Риська була тільки першою зупинкою. Але далі я мусив би йти сам. Перш ніж розлучитися, ми випили за те, що залишилися живі. Ха, кажуть, горілка робить хоробрішим. Але мені було так само страшно. Однак я знайшов нового супутника. Спершу він мені дуже не сподобався.
Добре, хлопці, вип'ємо за нашого Артема, який плював що на чудовиськ, що на аномалії. За Артема!
Ну за кого ж нам пити? Тільки за тебе.
Дідько, якби не ти, хлопче, від нас би й мокрого місця не залишилося. Тобі б медаль дати. Медалей немає, але є набої. Тримай. За тебе, Артем.
Давай, Артемон, за тебе.
Трясця, ти що, справді непробивний для аномалій?
Подивимося, чи не пробивний він для оковитої.
О, треба перевірити, точно. За успіх і за Артема.
Ні, правда, чекаємо на вас знову.
За тебе. Ех, спиртунчик до ладу. Ух!
Так що там з вами трапилося, га? Тунелі до проспекта Миру закриті. Значить, на базар мені не потрапити. Така нудьга стирчати в